Всім доброго дня! З вами Надія Макаренко, і сьогодні я хочу поговорити з вами з новим книжковим оглядом на тему книжки «Мистецтво подорожі» від, від автора Ален де Боттон. Тож, прочитала книжку нещодавно. Причина, чому я обрала цю книжку, це, власне, я шукала книжку, яка би розповідала про подорожі, тому що подорожі є моя робота, моя справа життя, якою я займаюсь, і шукала серед різних видань, що можна почитати на цю тему, і знайшла, попалась мені на очі ця книжка, і я, в принципі, дуже задоволена, що змогла прочитати її. А що це за книжка? Це книжка не, не наукова, тобто вона не розповідає про історію туризму або якусь туризм як сфер діяльності, так, але розповідає м, про е, певні елементи подорожі е, і складається із різних частин. Це радше колекція з подорож... почуттів, відчуттів, спостережень автора, <clears throat> який подорожує разом з якимись видатними людьми минувшини. Тобто це у нього були і Бодлер, Флобер, Волдсворт, Ван Гог, інші, інші видатні люди. І вони подорожують різними містами. Це може бути Мадрид, Амстердам, Барбадос або Єгипет. Різні, різні країни, але автор розповідає певні стани, певні елементи подорожі, як, скажімо, очікування від подорожі або допитливість, мотиви, про величне, про прозріння мистецтвом, про переживання краси. Все це маленькі елементи, в які складається насамперед наша подорож. Так? І е, цікаво було, наприклад, його мандрівка в Мадрид, коли він відчув, що не хоче йти за тими, не хоче йти за тими е, е, гайдами, так, за тими е, вже складеними кимось маршрутами, що ось на цю церкву вам варто подивитися, ось ем, ця, ця пам'ятка архітектури, вона має там певні три зірки, дві зірки. І цікаво для мене було те, що в Україні у нас нема такого рейтингу, так? Ми, ми до, на, на сьогодні я принаймні не знаю, щоби українські пам'ятки або туристичні об'єкти мали певну зірковість, що ось це три зірки, чотири чи одна. Так, ем, і насамперед тут його досвід в Мадриді був досить цікавим, тому що е, він пішов своїм шляхом відкривати, і він е, ті, е, те, що описано в тих м, путівниках, які, е, які були е, у нього з ним поруч, е, насамперед вони не давали йому відповіді на те, чому, власне, треба приділити увагу саме цьому об'єкту, наприклад. Так, е, і він шукав свої, ставив свої питання і намагався давати свої відповіді, і від того він розумів, це цікаво або не цікаво. Тому що дуже часто в наших подорожах ось це відчуття цікаво-не цікаво, воно важливе, воно є першочерговим. Дуже багато, наприклад, він говорив про, про очікування подорожі. І тут цікавий момент, коли він обрав подорож в екзотичний пляжний напрямок Барбадос, де там ця картинка пальми, океану і, і така райська картинка Баунті, так? І потім, коли він вже сидить фізично тут є на цій картинці, він усвідомлює, що він привіз цю картинку ще з самого себе. І те відчуття, яке давала картинка, коли він це бачив на рекламних брошурах, і те відчуття, яке він мав всередині, фізично, реально споглядаючи цю картинку, воно вже було різним. Так? І ем, він також зрозумів, наприклад, таку важливу, такий важливий момент, що вся краса, яка у нас оточує, вона не, не обов'язково є гарантом нашого внутрішнього почуття щастя або горя. Так? Тобто навколо нас може бути найкрасивіший оточення, природа, найдивовижніший такий ореол краси, але саме ви в цьому моменті можете відчувати себе абсолютно погано, так? Абсолютно нещасним. Наприклад, щось подібне він розказував в іншій своїй історії, тому що книга складається з різних історій.
І е, е, там він розповідає про, е, про е, Флобера, який е, поїхав в Єгипет, як, який його дуже надихав, е, і він е, привіз туди ще свою хандру, французьку хандру. Тобто е, такі цікаві моменти, дійсно, він підкреслює багато чого я для себе прям м, виписала. Ем, Наприклад, ще класний момент про те, що книга надихає нас поступово брати з собою, наприклад, в подорож олівці і папір і малювати. І це незалежно від вашого вміння це робити, тому що, в принципі, кожна людина може намалювати. Це, це може бути по-різному зроблено, але більш-менш це можна реалізувати. І тут мені на згадку приходить ем, з власного досвіду, коли я працювала на круїзному лайнері «Червона рута». В Україні це круїзний корабель, кораблик, який ходив з, ем, з Києва в Одесу. І у нас був один із таких пасажирів, зазвичай це пасажири були з Європи. Цей пасажир брав, брав звичайні а чотири аркуші паперу і малював в досить такій цікавій формі, такій, здається, це було олівцем або просто ручкою. І все, що ми пропливали, все, що ми проїжджали, він собі малював. І потім в кінці подорожі він для нас залишився на, на лайнері і на згадку для нас. Це було дуже красиво, дуже приємно. І насамперед я можу сказати, що навіть з власного досвіду є такі місця, які тебе надихають на подорож, на малювання в подорожі насамперед. Це, наприклад, зі мною таке подібне сталося, коли я була на Мадагаскарі, і ті краєвиди мене теж дуже надихали, щоби малювати. І наступного разу я обов'язково візьму з собою олівці і, і папір, щоб це все виразити. Ем, ем, В одній із глав розповідається про процес переходу, як в дев'ятнадцятому столітті британці з дуже багато стало міського населення, так? І це було там тридцять відсотків, потім п'ятдесят відсотків, потім сімдесят п'ять відсотків. Тобто більшість населення Британсь-, Британських островів, воно стало міським, а не сільським. І ось цей перехід, він сприяв до того, що люди почали подорожувати, шукати природи. Так, це не відбулося спочатку, і для цього навіть насамперед допомогли митці, які малювали ось ці природні пейзажі, які, і вони дали певний поштовх для того, щоб кількість туристів на Британських островах стала все більше і більшою. Так? Саме місцеві туристи, які подорожують у себе в країні. Це теж дуже цікавий випадок. Мені не приходить на гадку, щоб в нашому українському мистецтві воно викликало такий поштовх серед населення. Тому що мені здається, що процес, коли більшість стало населення місцевого, не сільського, а містян, він ще продовжується, хоча почався, скажімо, у двадцятому столітті, але продовжується і зараз. Ми все ще бачимо цей процес, коли молоді люди прагнуть їхати в місто радше, ніж залишатися, так? І, а зворотніх процесів ми майже не бачимо. Тому це також дуже цікавий випадок, який було би цікаво собі робити певні паралелі того, що є в Британії, припустимо, і те, що є в Україні, для порівняння. Це книжка для, для тих, хто любить такі інтелектуальні книжки, тому що ось ці подорожі з видатними людьми, якщо ви їх не знаєте, можливо, наштовхнуть вас на те, щоб ви досліджували їх життя, досліджували їхню творчість. Наприклад, одним з таких провідників, провідників в одному з розділів був Ван Гог. Так, тому, звісно, після того хочеться подивитися на всі ті згадані картинки, коли вони про, і автор книги, і Ван Гог гуляли по Провансу. Так? Іноді, звісно, ця книжка може викликати певну нудьгу, і можу чесно сказати, що в деяких, деякі глави все ж таки було мені трошки нудно читати, а деякі просто пролітали дуже швидко. І в будь-якому випадку я дуже раджу цю книжку, тому що вона така атмосферна, вона про подорожі, вона дає е, трохи інше сприйняття е, саме подорожей, їх е, Можливо, це буде певні рефлексії на ваші попередні подорожі, якщо у вас є вже такий багаж ваших особистих подорожей. А можливо, вони вас спонукають на те, щоб ви зробили свої перші подорожі. Наостанок я би хотіла з вами поділитися одною із останніх цитат, які я собі підкреслила в цій книжці. Звісно, там є дуже багато гарних цитат, які я собі підкреслила, певні вирази, порівняння. Вона дійсно така на подумати, так? Подумати, надихнутися, порефлексувати. Тож, цитата. Якби ми могли застосовувати мандрівницький настрій до звичайних місць, вони би стали для нас не менш цікавими, ніж високогірні перевали, сповнені метеликів джунглі Гумбольдтової Південної Америки. Тож я бажаю всім вам, щоб ваше звичайне життя було наповнене таким мандрівницьким станом, настроєм, і ви навіть в звичайних речах бачили прекрасні речі і відкривали для себе, можливо, в вашому місті, де ви вже мешкаєте багато років, відкривали для себе нові вулички, нові місця, в які цікаво подорожувати, занурюватись. І, звісно, подорожуйте світом. З вами була Надія Макаренко і до зустрічі в наступних відео.